Стрімко набирає популярності. Це дріп-пакети. Розправляєш вушка і чіпляєш на краї чашки. Не заливайте дріп окропом, це не мівіна. Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про каву, але не просто про каву, а про зручний і смачний спосіб її приготування, який стрімко набирає популярності. Це дріп-пакети. Якщо ти хочеш отримати якісну фільтр-каву без кавоварки, довгих процесів чи бариста під рукою, дріпи стануть твоїм найкращим другом. Моя перша зустріч з дріп-кавою була ще шість років тому, і я погодився нічого не очікувати. Але коли заварив та скуштував, був вражений, наскільки це схоже з класичним фільтром чи пуровером та наскільки це буде популярно. І я прийшов до того, що це кайф як зручно, тому що це можна заварити будь-де, в офісі, у дорозі, на природі або вдома. Коротше кажучи, взяв, залив і випив. І щоб вам було легше обрати, давайте пройдемось по нашому асортименту. Ми спеціально зібрали різні смакові профілі, щоб кожен зміг знайти свою ідеальну чашку. У нашій лінійці дріпів є все. Від легких квіткових ефіопських до насичених шоколадних сортів із Бразилії чи Перу. Якщо хочеш кислинку, обирай Кенію. Якщо щось м'якше, спробуй Колумбію або Бурунді. А для гурманів є гейша з нотами жасмину або тропіків. Також є набори на сім або чотирнадцять смаків, тому переходь за посиланням і замовляй. Процес заварювання дуже простий. Береш дріп, достаєш його із індивідуального пакету, розправляєш вушка і чіпляєш на краї чашки. Чи якщо у вас є підставка під дріп, ну тут пояснювати нічого не потрібно. У кожному пакеті вже відміряна оптимальна кількість зерна. Це дванадцять грам з потрібним помелом. Не заливайте дріп окропом, це не мівіна. Вона має бути дев'яносто три — дев'яносто шість градусів. І якщо ваша кава вийшла слабенька, зменшіть об'єм води. Більш насичена – навпаки. Тому заливаємо трохи води, щоб змочити нашу каву. Це називається блумінг. І чекаємо двадцять-тридцять секунд. Також важливо, щоб дріп не торкався кави, тому або використовуйте підставку, або високу чашку. Потім доливаємо решту води до краю. І так три рази, усього сто п'ятдесят — двісті мілілітрів. Коли вода стече, дріп викидаєш. Головне, це не поспішай.
Дуже часто питають, чим дріп відрізняється від пуроверу. Пуровер – це для тих, хто хоче все контролювати. Ти заливаєш воду поетапно, регулюючи швидкість, температуру, час та помел. Це складніше, але й дає дуже велику варіативність. А дріп – це про простоту. Він не замінює пуровер, але дає тобі вісімдесят відсотків того ж досвіду за десять відсотків зусиль. Тому що можемо вже куштувати. Одразу відчувається солодкість, легка фруктовість та трохи карамелі на післясмаку. А ще більше інформації про дріпи ви можете дізнатися на нашому блозі. Ось і все. Тепер ти знаєш трішки більше. Якщо було корисно, підтримайте лайком, підпискою на канал та цей коментар. Типу, вау, це був найкращий випуск, або хлопці, уважніше з текстом. Пока!